Я не кажу, Назік.
Ні, вообще кайф.
Назік, а що це за єшка, блядь? А, це гараж.
Дай мені щось взамін, чуєш, ну?
Я тебе кепку можу дати цю з реального одягу, що у мене.
Це яка така?
Ну, щас я під'їду до вас.
А, офвайт, та йди ти нахуй, не поняв.
Та ти шляпа, ну.
Мене чуєш, лям стоїть шапка, і
Так, все.
Щас, секунду, Ну, так, а в мене шапка пол лимона.
то, ти там. Купи.
Так,
Та кепка та 400 стоїть, що ти мені розказуєш, блядь?
що 450 я округлив просто.
О, блядь. А це лям госку і то, блядь, ця ватага має тільки купляти.
Ща, подожди, я їду до вас на особу.
Дивись, продаю за лям, блядь, ну, як другу.
У мене 800 бачей.
Цей.
Просто.
Ладно.
Це Єні постійно всі гроші сливає, блядь, на амфік, нахуй.
Най стоїть, блядь.
Ще один кину,
Ні, Я
Я,
Ні, лям
можу зараз 2000 фішок отдать і кепку.
Давай, іди хату пополняй, блядь, на максимум.
2000 фішок. А йди ти нахуй, це 200 тисяч, ти що, бабай?
Та я лям поклав на фамку, блядь.
Яке ти попаяне, нахуй, 200 тисяч, блядь.
Да не ж ты не вовремя постоянно, дай погонять, ну, пару дней.
200 хуёв напихаю ти, блядь.
Що ще раз, блядь, Карлсон?
Іди хату пополняй на максимум, уёбище, если мы ебани 200 тысяч сейфа, блядь, и пополни, нахуй, тварь.
<laughs> Єбанат нахуй.
Понял?
А вони, Стасік, я ще так подумав, що вони могли дивитися не тільки по цьому місяцю, а по всіх, блядь, так що.
Секундочку, секундочку.
А там-
Ебать, наш сейф там остався, ебать, ребята.
Шо Та ні.
А що там було? Клюшки, блядь, камера.
Блядь, камера.
Це вже не якась Sony Pro 2000, блядь.
Жди,
Ультрамакс.
Ярик, блядь!
15К.
Ярик, блядь! Ярик, блядь, бачок потік!
Долбойоб нахуй.
За ту трассу сразу катать может.
Подивись, який салон красивий.
Та йди нахуй, зараз факт знову їбеш.
Оникава, ти будеш дивитися бой?
Какой бой?
Мій хуй свій бой. <laughs>
Смешный.
Никава, чуєш, ти як головний РПшер серверу можеш до нас фамку піти сімейні квести робити.
Смешный ты, ну. Вы уверены, что у вас на нижнем Чумаши хата?
Да.
Ну да.
Вы на улице стоите?
Ні, ми поїхали.
Ні.
Ми поїхали на цей.
Все, ми уїжджаємо від тебе.
Да.
Всі.
Наїть.
Я уеду жить в Лондон. Ну,
Там є така зелена хата, блядь, два гаражі, блядь.
130, 130.
Анікава сьогодні м'ясо катав?
Не.
Катав?
А, да.
А
<laughs> Запльований. Уїхав, чмо.
От, бачиш, пацани катають. Ну, скільки ви робите завдань в день?
Ти хуй в жопі.
Одне і все, ну.
Чи це типу по настрою? Чи ви завжди робите кожен день?
Ні, ну я же не делаю.
Поняв, по настрою.
Типа.
Ну.
Я типа нахуй в цій грі сидіть, блядь, м'ясо катать, а що, блядь, за м'ясо?
Ти що, даш поганять чи ні? Ну?
Ти що, вообще вапаяний там чи що? Ну?
Ти чмо?
А будемо, блядь, допомогу громадянинам робити.
Або крайм щодня.
Не, серйозно, типа, Они недолго делаются, типа, ну, це вообще топчик. Типа, лям лутаешь, типа, вообще бомба.
Сильный горобчик, блядь.
Можна метку кинуть?
Що за підарас бомбу?
Давай.
Мені можеш зробити, мені можеш зробити, мені можеш зробити.
Алла!
Зараз подивимося, що у тебе по стану, ну.
А за скільки днів там в місяць, да, блядь?
Да.
200 тисяч в місяць.
Давай, Віктор, кидай.
Так, короче, иди в очко.
У тебе хороше.
Петухи.
Я на проплатив 26 днів ще треба, оп, все.
Блядь, мені ще 8 минут ліпка передать.
Та короче, пацани, дай,
Ебать.
Хто там хотів зробити тачку?
Дивимося.
Да.
Так, Адольф Росі, ну ладно, так долбоёб в бані нахуй.
Все, я тільки на 12 днів йому поповнив, ребята, ви що, попані там?
А вот та немає платинум віпки нахуй.
А, так.
Я з платинум віпку. А я можу проплачувати?
Можеш, ти ж можеш.
Денчик візьми.
Ну, йду попробую.
Іди сюди. Іди сюди, куди ти побіг, блядь.
Ти долбойоб?
Я тобі деньги дам.
Та в мене є нахуй.
Та ти там, чи що нахуй ти скільки денег тратиш? Встань нахуй, сука. Я що ти, блядь, бабку маю
Так, хочу сплатити будинок. Та йди нахуй жди. Будинок.
Бля.
30 днів. Хлоп,
Ебанутий. 42 дня буде зараз ще.
все. Ну.
На.
Да жди, блядь, телефон нахуй, давай. Міг на сейф просто закинути, блядь, долбойоб.
68.
Закинеш на сейф, долбойоб, нахуй.
Та нема мені коли, ну ти що, папайний, ну станьте вже, блядь. Ну,
Тобі дарую ті гроші тобі.
Та ти що, спасибо, пупсик мій. Ай-яй-яй.
А чо на 12 днів лише? Я поповнив, долбойоб. <gasps> Сука, я поповнив стару хату. Йоп твою мать! Що?
В смысле стару? Як ти міг стару поповнити?
В мене є. Так, я знайшов в тебе будинок, обери. За що бажаю сплатити податок? Що нахуй? Жди.
13.05.
4-5-3 у нас, блядь, хата, да? Стара?
Один, один. Да.
Долбойоби нахуй.
Откачуй баг-тікет, баг-репорт, нахуй нехай вертають гроші.
Жди, я їду подивлюся. Може хату нам вернули, чуй. А, мені показує метка там, чуєш?
Ну поїдь, глянь. Дай демку тільки, дай демку.
Лепку.
Я вже. І в мене метка во стоїть. Ну, Росі, блядь.